Кіт у чоботях. Казка братів Грімм. Третя частина. А тим часом король із графом та принцесою їхали собі неквапом далі і приїхали до великої луки. А чиє це сіно? Запитав король. Графове, гукнули косарі, як навчив кіт. Гарний клапоть землі маєш, графе, сказав король. Потім приїхали до великої ниви. Гей, люди, а чиє це жито? Запитав король. Графове, гукнули всі женці. О, графе, то це ж неабиякий шматок земельки. А тоді приїхали до лісу. Гей, люди, а чиї це дрова? Графські, відповіли дроворуби. Король здивувався ще дужче і сказав: Та ви багатий чоловік, графе, а я й не знав, що в моєму королівстві є такі розкішні ліси. Нарешті приїхали вони до палацу. Кіт уже стояв на сходах, і тільки-но карета зупинилася внизу, прискочив, відчинив дверцята і мовив: Ваша величностей, прошу вступити до палацу мого господаря, графа. Його така честь зробить щасливим на все життя. Король вийшов з карети і не міг надивуватися розкішним палацом, що був, може, більший і прекрасніший, ніж його власний. А граф повів королівну в залу, що аж засяяла від золота і самоцвітів. А потім граф одружився з королівною, і коли помер її батько, сам став королем, а кіт першим міністром при ньому.